На спортивному майданчику три західні області. Спершу futbol, а потім і за переговори. Ось так тепер святкують День самоврядування.
Пропозиція, яку підтримали міста Івано-Франківськ, Луцьк і Тернопіль, звичайно, зі Львовом, провести футбольний турнір, де зібратися представникам наших міст, поспілкуватися, поговорити і в такий спосіб підтримати один одного. Адже на сьогоднішній день всі прекрасно розуміють, що тільки посилюючи місцеве самоврядування, ми можемо якісно змінити країну.
На футбольному майданчику депутати та працівники місцевих органів влади доводили, із м'ячем вміють непогано поводитись.
Я рахую, що мене здивував їхній рівень майстерності, настільки, так як вони депутати міських рад, що Луцька, що Івано-Франківська, настільки вони спортивні і настільки вони виховані і дуже спокійно відбувався матч.
Ну це й не дивно, адже команди усі тренуються. Все ж найсильнішими виявились івано-франківські депутати, львів'яни – другі, луцькі футболісти-депутати – з бронзою.
Тренувалися і думали, ми думали, що нас буде більше, ну, через певні обставини трошки менше приїхало, але я вважаю, що ми зможемо поборотися навіть і на спортивних, і змаганнях, і поспілкуватися вже після завершення турніру.
Після футболу депутати та чиновники вирішували питання, які для західноукраїнських міст є доволі схожими, адже futbol у цьому випадку не головне.
Шкода, що ми поступилися, але я думаю, це не головне. Тобто участь в цьому турнірі – це почесне місце.
У підсумку депутати обговорили можливість підписання декларації про співпрацю. Юлія Федотова, Юрій Лаврін, Володимир Квятковський. «Наш спорт».